Всім доброго дня! Ми з вами продовжуємо вивчати коло, але спочатку давайте ще раз розглянемо, що в кола є такого цікавого. По-перше, у нас є центр кола, зазвичай позначається точкою О. Центр кола. Далі у нас є радіус. Радіус – це відрізок, який сполучає будь-яку точку на колі. Вибрали ось цю точку, і центр кола. Далі йде діаметр. Діаметр сполучає дві точки кола і проходить через центр кола. Тобто у нас з вами діаметр позначається буквою D, діаметр. Радіус позначається або R великою, або R маленькою. Це у нас з вами радіус. І є формула, що діаметр дорівнює 2 радіуса, 2 помножити на R. Тому що у нас ось, наприклад, КО – це радіус, і ОЦ – це радіус, а КЦ – це діаметр. Далі, хорда. Це у нас з вами відрізок, який сполучає дві точки кола і не проходить через центр. Якщо хорда проходить через центр, то це діаметр. Якщо не проходить через центр, то це у нас хорда. Далі є січна, ось вона. Якщо у нас хорда – це відрізок, то січна – це пряма. Вона, бачите, має продовження. Пряма, яка проходить через коло. Має точки перетину з колом. Є дотична. Це пряма, яка дотикається, має одну точку дотику, одну спільну точку з колом. В даному випадку це точка С. І є властивість, що дотична перпендикулярна до радіуса, проведеного до точки перетину. Тобто у нас з вами ОС перпендикулярно нашій дотичній. Перпендикулярно, отже, під кутом 90 градусів. Ми з вами повторили складові кола. У 8 класі ми почали вивчати дуги. У нас з вами на даному малюнку, от якщо я зроблю АБ, у нас з вами на даному малюнку є АО – це радіус, ОБ – це радіус. І ви бачите, що точка Б і А ділить коло на дві дуги. Ось перша дуга і БА друга дуга. Ми з вами це вивчали в 8 класі. Кут БОА називається центральним, бо має вершину центр кола. Є ще внутрішні кути. Наприклад, якщо я зроблю ось так, то це внутрішній кут. Наприклад, БКЦ. Яка є властивість, якщо внутрішній і центральний кут спираються на одну й ту саму дугу, К, наприклад. От дивіться, кут БКА і кут БОА спираються на дугу БА, L. То градусна міра внутрішнього кута вдвічі менше, ніж градусна міра центрального кута. Дуга БА, ось, ми казали, що в неї є градусна міра, і градусна міра дуги дорівнює центральному Градусній мірі центрального кута, який спирається на цю дугу БОА. І дорівнює. В шостому класі ми з вами розбирали. В шостому класі ми з вами розбирали таку величину, як довжину кола. Довжина кола в нас з вами знаходиться за формулою С дорівнює π помножити на D. Де C у нас з вами довжина кола, D – це діаметр, а π – це величина, яка приблизно дорівнює 3,14. А діаметр ми з вами раніше поглянули, це два радіуса, отже, довжину кола можна знайти через радіуса 2πr. Йдемо з вами далі. Довжина дуги кола виражають формулою L дорівнює, тобто я шукаю зараз ось цю дугу. В чисельнику у нас з вами π помножити на радіус помножити на n і поділити на 180 градусів. Або можете побачити таку πr ділене на 180 градусів і окремо помножити на n градусів. Де n – це градусна міра центрального кута. Я просто запишу, що це центральний кут, який спирається на дугу L. Тобто, якщо я зроблю ось цей центральний кут КОБ, то він підійде для знаходження довжини дуги КБ. З цієї формули можна виразити і знайти центральний кут. У нас з вами n градусів дорівнює L помножити треба на 180 градусів і поділити на PR. З цієї ж формули можна знайти радіус. Для цього треба L помножити на 180 градусів і поділити на π множене на n градуси. Ось ці всі формули. Йдемо далі. Вивчаємо з вами радіанну міру кута. Радіанною мірою кута альфа називають відношення довжини відповідної дуги L до радіуса кола. Давайте з вами поглянемо формули переходу від градусної міри до радіанної і навпаки. Для того, щоб перейти від градусної міри до радіанної, треба скористатися формулою.
Альфа – це в нас з вами радіани, дорівнюють π поділити на 180 градусів. І це все помножити на n градусів. Або π помножити на n градусів одразу і поділити на 180 градусів. 1 градус – це приблизно 0,17 радіан. Щоб перейти від радіанної міри до градусної, користуються формулою n градусів дорівнює альфа, тобто радіани наші, помножити на 180 градусів і поділити на π. 1 радіан приблизно дорівнює 57 градусів. Давайте з вами спробуємо. Приклад. Отак от. Давайте з вами спробуємо. Приклад. І так, давайте з вами перейдемо від 30 градусів до радіан. 30 градусів – це нас з вами невідомо радіан. Щоб перейти від градусів до радіан, нам треба скористатися ось цією формулою. Тут, бачите, альфа дорівнює, одразу радіани дорівнюють. І так, у нас з вами альфа дорівнює π помножити на n градусів поділити на 180 градусів. У нас n – це 30. Отже, замість n підставляємо 30 градусів і ділимо на 180. 30 і 180 можна скоротити на 30. Це буде 6. Отже, у нас буде π ділене на 6. Рад π шостих радіан. Отже, 30 градусів – це π шостих радіан. Π тут переводити не треба. А давайте тепер навпаки. У нас є з вами, це перше зробимо. Тепер давайте зробимо навпаки. Перейдемо з радіанної міри у градусну. І так, нам дано з вами, давайте, у нас з вами буде 2π на 3 радіан. Нам треба дізнатися, скільки це градусів. Застосуємо з вами ось цю формулу, бо тут якраз пошук градусів. Як ви бачите, у нас в альфа, там де радіани, у нас не пишуться градуси. У нас там в кінці ставиться рад, радіани. Градусна міра у нас є градуси. І так, скористаємось формулою. N у нас з вами дорівнює, нам треба альфа помножити на 180 градусів, і це все поділити на π.
Дорівнює 2 π на 3 помножити на 180 градусів і це все поділити на π. Згадую, ми можемо тут зробити з вами 1, 3 180 поділити на 3, тут буде 1, тут 60 градусів. І це буде 120 π градусів поділити на π. Π, π скорочуємо, буде 120 градусів. Отже, 2 π на 3 радіан дорівнює 120 градусів. Давайте з вами виконаємо таку задачку. Нам треба з вами знайти довжину кола, якщо його радіус дорівнює 3 см. В умові нам дано коло. В першу чергу треба сказати в коло. Можна писати, що коло або точка О, центр кола, наприклад. Таким чином ми даємо всім дізнатися, що нам дано коло з центром у точці О. Далі нам відомо, що радіус дорівнює 3 см. І нам треба знайти довжину кола. Це невідомо. У нас з вами є формула, це дорівнює 2 помножити на π помножити на r. Дорівнює. Замість r я підставляю 3, 2 помножити на 3 помножити на π дорівнює 6 π сантиметрів. Π я не буду переводити. Все, відповідь. Це дорівнює 6 π сантиметрів. Номер 2. Знайти довжину дуги кола радіусом 10 см, яка відповідає центральному куту 20 градусів. Отже, знову ж таки, нам дано коло, точка О, центр кола. Нам дано, що радіус дорівнює 10 см даного кола. Центральний кут у нас з вами n градуси, це 20 градусів. І нам треба знайти довжину дуги кола. L невідомо. Згадуємо, у нас з вами формула L дорівнює чисельнику π r n градусів поділити на 180 градусів. Підставляємо π помножити на 10, помножити на 20, 20 градусів, ділимо на 180 градусів. 180 і 20 я можу скоротити на 20. Тут буде 1, тут буде у нас з вами 9. І дорівнює 10π ділене на 9. На цьому можна зупинитись, або можна написати, що це дорівнює 1,1 π сантиметрів. Все, відповідь. L дорівнює 1,1 π сантиметрів. Ваше домашнє завдання – це виконати ці 5 завдань. Бажаю успіхів! Всі завдання, 4, 5 є розібрані приклади, на перше, друге, третє є формули в відео.